Георгій Делієв.
Ну, якщо все об'єднати, то я клоун.
Клоун має нести публіці позитивні емоції. Але чи робив це Делієв? Стосовно українців, на жаль, ні. Давайте розберемось детальніше.
І я дарую йому, у мене цього добра ось так, валом. От він злий сидить, а я буду йому це добро і любов нести зі свого серця, тому що я добрий клоун.
У 2006-му Делієв зняв кліп «Рідна мова», де скаржився на так звані утиски російської. Він висміював українізацію, ніби його змушують співати солов'їною.
Ну, хлопці, я не можу так співати, ви мені прямо на вуха. Державною мовою. Якою державною мовою? Я вашу державну мову.
І президента тодішнього Ющенка теж послав. Щоправда, той не образився і дав Жоріку звання народного артиста.
Минув якийсь час, і народ оцінив це. Чому ж це не відзначати якось законно?
За таке відверте висміювання Делієв потрапив у топ-10 українофобів за версією журналу «Український тиждень», коли таке таврування ще не було трендом.
Це не всім сподобається, далеко не всім.
Делієв виправдовувався, що мовне питання – штучний розкол України. Його слова лише погіршили ситуацію, як завжди. Краще б вже дійсно мовчав або видавав лише звуки, як у маски-шоу.
Промовчати, звісно, краще.
Клоун Жора народився у Херсоні, дитинство провів у Новій Каховці. З юності грав у театрі, знімався у фільмах і навіть був депутатом Одеської міськради.
Хотіли б жити у Москві?
Я де завгодно можу жити.
У зіркові часи масок актори шоу їздили з гастролями по всьому світу. Особливо сильно їх любили на Московії, і ця любов була взаємною.
Взагалі, 14-й рік ми плануємо відзначати тут, в Росії.
І ось настав час Че. Московити почали військову агресію проти України та анексували Крим. Але Делієв продовжив удавати, наче не розуміє, що відбувається.
Нікіта Міхалков – ворог України?
Не знаю, а що, він щось зробив таке проти України?
Путін ворог?
Я з ним не знайомий взагалі, не знаю.
Не знає Жорік і те, як Ерефія проводить анексії і так звані референдуми, або клей дурня, бо сказав, що Крим відібрали законно, і це самі люди там проголосували за приєднання до Ерефії.
Крим повернемо?
Я особисто не зможу повернути. Якщо від мене буде щось залежати, я би, звичайно, хотів повернути.
Пізніше клоун Жора знову почав давати задню. Запевняв, що артист має бути нейтральним, вимагати щирості від Делієва, як пограти в шахи з голубом. Нагадив на дошку, розкидав фігури і полетів далі.
Так, я такий білий і пухнастий.
А ще Жорі не давали спокою скрепи. Він виступив.